Всім привіт! Сьогодні поговоримо про одну з дуже важливих систем сучасних автомобілів, без яких я їх, якщо чесно, не уявляю. Це мультимедійна система, на якій відбувається не тільки яскрава ілюстрація перемикання радіостанцій, відтворення музики, виведення карти, навігації, а ще, що й найголовніше, це більш детальне тонке налаштування самого автомобіля, центральний замок, асистенти різного роду, комфорт і підключення вашого смартфону. Це все відбувається через мультимедійний пристрій автомобілів. Сьогодні ми будемо розглядати мультимедійні пристрої в автомобілях групи VAG на платформі MQB. Я буду розповідати на прикладі свого Volkswagen Golf 7, але ви маєте розуміти, що Škoda Octavia 3 або A7, як у нас її називають, Seat Leon в третьому кузові, навіть Audi автомобілі, вони побудовані на платформі MLB, але по суті в подібних роках, там десь з 15-го року, мультимедійні системи в них встановлені ідентичні. Єдина велика різниця – це зовнішній вигляд, в першу чергу екранів, тому що автомобілі мають все ж таки різний дизайн. Всередині найбільше тут схожі якраз таки автомобілі Volkswagen і SKODA, і по дизайну, і по функціоналу. SEAT і Audi відрізняються тим, як встановлено екран, як там виведені кнопки керування. В Audi взагалі екран може бути над торпедою, але найголовніша річ – блок керування цими мультимедійними системами, він може бути абсолютно ідентичний в цих автомобілях. Єдиний вивід інформації також буде відрізнятися, що ви бачите на екрані, це оболонка, це кольори і це логотипи, які ви бачите на екрані. Ну і по суті найголовніше, що ви маєте знати, що в цих автомобілях оце не є мультимедійною системою, це просто екран. От він. <laughs> У мене їх декілька, я вміняв їх в своєму автомобілі на оригінальні, на неоригінальні. Оце екран, на якому просто відбувається вивід інформації. Ну і тут є, звісно, регулювання звуку, і тут є клавіші, які перемикають режими роботи. А голова, мізки, оце у нас воно заховане зазвичай в бардачку автомобіля встановлено. І саме в ньому відбуваються найголовніші речі. І саме якщо ви хочете дооснастити якось свій автомобіль якимись новими функціями, саме оцю штукенцію вам і треба міняти. Правда, якщо ви переходите з покоління в покоління, вам доведеться ще замінити екран, тому що блоки мають різну роздільну здатність. Один екран може не справлятися з тою інформацією, яку буде виводити новий блок, який ви встановите. Давайте подивимося, що є в стандартних функціях мультимедійних систем. Повторюсь, вони дуже схожі. А також розглянемо сьогодні варіант заміни. Я проговорю просто, в наступних відео я буду показувати, як відбувається заміна екрану, як відбувається заміна блоку, що потрібно зробити, щоб у вас воно все не тільки встановилося, ще й запрацювало. Сьогодні ми поговоримо про функціонал і можливості, які у вас є, якщо ви хочете змінити свою штатну мультимедійну систему, з якою придбали автомобіль, на щось краще, вище, якщо ви хочете отримати, наприклад, більше функцій. У мене тут Практично найпростіша версія. Тому ми з вами будемо підійматися по ходу вище і вище і вище, і ви зрозумієте, який бюджет потрібен, наскільки це складно зробити, наприклад, самому, і чи варто зараз вже більш ніж 10 років пройшло від появи першого автомобіля від групи VAG на платформі MQB поглядати на мультимедійні системи на Android. Їх дуже багато зараз, і вони, маю сказати, в деяких речах вже надирають зад оригінальним мультимедійним системам навіть топового рівня, в першу чергу саме у розважальних функціях. Погнали дивитись. Отже, більшість власників автомобілів групи VAG, особливо Volkswagen, навчились розрізняти і в цілому розрізняють мультимедійні системи своїх автомобілів по таким назвам, як Discover Media і Discover Pro, тобто середня і топова мультимедійна система. Але, чесно кажучи, назв є дуже багато, особливо якщо зважати на те, що автомобілі виготовлялися майже 10 років, змінювалися покоління цих мультимедійних пристроїв, і навіть з однією тією самою назвою це можуть бути абсолютно різні пристрої, їх функціонал і можливості також можуть бути різними. Давайте покажу, це в мене автомобіль кінця 2016 року, так, щоб бути точним, то в ньому вже встановлений другого покоління мультимедійний пристрій з найпростішими функціями. Зрозуміти покоління мультимедійного пристрою вашого автомобіля доволі просто. Натискаємо або фізичну клавішу меню, або сенсорну, якщо у вас великий екран, і тримаємо десь до 5 секунд, поки у нас не з'явиться таке сервісне меню, де можемо подивитись більш детально версію самого блоку, не знімаючи його, того блоку, який стоїть в бардачку. Отаким чином, перший пункт обираємо, і тут ми бачимо MST2, тобто ми вже розуміємо, що це в нас MIB Standard 2, це вже другої версії блок. EU – це версія ринку, для якого він виготовлявся, тобто Європа. Може бути CN – це Китай, може бути, не пам'ятаю, US, здається, це Сполучені Штати. Volkswagen – це у нас бренд автомобіля, знову ж таки, він тут стоїть. Значить, у нас, якщо Volkswagen, тут вся повністю іде логотипи, анімація, повністю оболонка під Volkswagen. Якщо буде SK, SKODA, SE SEAT, здається, і AU, здається, Audi має бути. Це і вся різниця. Далі, не пам'ятаю, що це таке, <laughs> виведу на екран. Ну і тут у нас розшифровується це версія програмного забезпечення, от яка вона встановлена у нас на цей пристрій. І в кінці ми можемо по букві розрізнити, хто виробник цього блоку керування для цього автомобіля. Т – це TechniXat, D – це Delphi. В перших версіях, наприклад, от дивіться, в чому різниця, цей же номер так само ви можете бачити на самому пристрої, якщо ви його дістанете. Отут у нас просто йде STD NAV, тобто це стандарт NAV. От, MIB, стандарт, стандарт NAV, тобто це блок з навігацією, але оскільки в ньому немає в назві двієчки, то це MIB 1. Це в мене ще з мого гольфа Не пам'ятаю якого року, 15-го, здається, та 03.15, в якому я замінив був мультимедійний пристрій на топовий з екраном 9,2 дюйми і з більшими можливостями. Отак, ну тобто воно з виду все виглядає наче одинаково, от два SD-порти для карти навігації, для музики, картинок там, але можливості різні. В першу чергу варто розуміти, що до середини 2015 року встановлювалися мультимедійні пристрої першого покоління MIB Standard 1. У них не було підтримки таких функцій, які зараз доволі популярні. Це App Connect, Smart Link, SEAT Follow Link і Audi Connect, здається, які виводять Android Auto, Apple CarPlay на екран мультимедійного пристрою. Я взагалі чому заморочився з мультимедіа і з заміною її, і зі зйомкою відео, тому що мій мультимедійний пристрій, навіть при тому, що він кінця 2016 року, не має функції App Connect. Android Auto, Apple CarPlay я сюди вивести не можу з цим блоком керування, тому що окрім того, яка тут може бути прошивка, блоки керування ще мають і різну потужність процесора, об'єм оперативної пам'яті, що не дозволяє йому запустити екранування інформації з телефону на екран мультимедійної системи. Саме тому у мене тут буде заміна, я покажу в наступних відео, як міняється на стандартну мультимедійну систему, в якій блок підтримує ці функції, як замінити екран на більш новий. Це, до речі, робиться доволі просто. Тобто це перша різниця, по якій ви можете взагалі зрозуміти, що у вас за мультимедіа стоїть. Ми заходимо в меню, версії і дивимося, розшифровуємо цей рядок по тому, як я розповів. Далі, якщо у вас тут буде не MST2, а MH, наприклад, то це вже блок High, це вже блок, як його часто називають, Pro-версія. І також дуже важливо розуміти, що приставка Discover Media або Discover Pro, вона з'являється Discover саме <laughs> тільки тоді, коли в мультимедійній системі є навігація. Оце у мене Discover Media, але першого покоління. Отут у нас є кнопочка навігації, вона працювала. В першому поколінні Discover Media мала екран отакого вигляду. Бачите, в нього рамки у Volkswagen йдуть глянцеві. У Шкоди, до речі, вони глянцеві були аж до рестайлу до 17-го року. І в чому також різниця? Тут екран 5-дюймовий, а Discover Media, наприклад, уже MIB 2 пішов 6,5 дюймів діагональ, тобто він вже трішки більше і, як бачите, в нього рамки повністю йдуть матові. Це такий візуальний якби сигнал, по якому ви можете відрізнити ще два мультимедійні пристрої. Тому у мене, як бачите, немає клавіші NAV, і цей пристрій не можна називати Discover Media. Це в нас Composition Media. Бували також версії Composition Color, Composition Radio, де просто на одну кнопку навіть менше було, екран був менший, зовсім маленький такий, де було просто радіо.
де було мінімум якихось функцій, виведення звуку, наприклад, чи ще чогось подібного. Тобто це най-най-найпростіші версії мультимедійних пристроїв, які в цілому зустрічаються. Часто вони такі приїжджають саме з американського ринку, там прям, по максимуму урізаний функціонал, або пакетні комплектації, які поставлялись на український ринок. Якщо беремо Європу, то там частіше зустрічався саме такий 6,5 дюймів, або потім вже в рестайлі з 17-го року Golf, Octavia пішли з 8-дюймові екрани, пласкі, глянцеві такі, то це буде у нас Discover Media або Composition Media. Ну або якщо стоїть 9,2 дюйми великий глянцевий екран, сенсорний без крутилочок, то це в нас буде Discover Pro, або якщо у Шкоду, то це Columbus його називають. Discover Media, до речі, у Шкоди називається Bolero, а Composition Media називається Amundsen, здається. Дуже багато різних назв, перетинаються вони між собою по функціоналу. Давайте пройдемось по функціям. Це в мене, повторюсь, Composition Media, як бачите, навігації немає. У мене є радіо, можливість ловити радіостанції. Станції тут у мене AM, FM можуть бути, і, по суті, все, діапазон, якби цифрового радіо тут немає, воно з'явилося в пізніших версіях. У мене є клавіша медіа, де я можу вибрати отут знизу різне джерело. Це AUX, вже я не знаю зараз, хто користується таким, напишіть внизу в коментарях, чи користуєтеся AUX. Далі я можу по Bluetooth підключати свій телефон до мультимедійного пристрою і дзвінки приймати, можу музику слухати з телефону. Я можу вставити SD-картку з музикою в блок керування в бардачку, слухати її. У мене є CD-привід, <laughs> я звідти можу музику слухати. І в мене є роз'єм USB, куди я можу або дріт підключити, або вставити флешку, наприклад, і з неї запустити відтворення музичного файлу чи зображення картинок, наприклад. Далі у нас є клавіша Phone. От у мене виводиться, я звідси можу телефонувати, набирати номер, якщо я пам'ятаю, можу заходити в контакти, обирати свої збереження, виклики дивитися, налаштування тут можу робити. Одразу перехід та швидкий вихід сюди на цей екран до телефону, можу швиденько клавішею Mute робити, затухало, щоб повністю звук. Далі, Setup – це у нас повністю меню налаштування мультимедійної системи. До речі, українська мова в мультимедійних системах автомобілів групи VAG європейських пішла з середини 2016 року повністю. Тобто не шукайте її раніше, там треба або оновлювати на більш нове програмне забезпечення. У мене про це також є інструкція в закритому розділі для спонсорів. Залишу посилання внизу, як це зробити, там також можна заморочитися, але єдиний мінус, що української не буде отут на панелі приладів, буде англійська. Звідси всі налаштування і, в принципі, це налаштування виключно мультимедіа. По цій клавіші ми можемо робити налаштування гучності, тут який-не який еквалайзер у нас трьохсмуговий є.
Звуки, там баланс, фідер так званий налаштовувати. І, по суті, все. Далі, важливе меню – це меню CAR. Тут ми можемо в налаштуваннях, тут ми знову ж таки можемо контролювати витрату, параметри наших поїздок, стан автомобіля. Тут може виводитися режими спорт різного роду, там <laughs> температура рідин і так далі. Тут у нас ще є найголовніше – це налаштування автомобіля, меню. Найголовніше система ESP налаштовується, стабілізація, антибукс, тиск в шинах. Це, коротше, одне із найважливіших пунктів меню. Раніше це все в попередньому поколінні PQ, наприклад, налаштовувалося все з бортового комп'ютера на панелі приладів. От MQB відрізняється тим, що тут всі налаштування з'явилися на екрані. Системи автомобіля, буває круїз-контроль, смуга руху, сліпі зони, світло, все от налаштовується звідси. Парктроніки, закривання, відкривання, комбінація приладів, контроль сервісу автомобіля. Це все відбувається звідси з мультимедіа системи. Ну і просто клавіша меню, це в нас такий невеличкий екскурс, де виводяться, по суті, функції, які в нас підв'язані практично під кожну клавішу. Це в нас гучність і вімкнення-вимкнення, це в нас просто навігація по меню, коли нам треба кудись зайти чи щось подібне зробити. Ну, по суті, такий короткий екскурс. Повторюсь, працює воно на 95% так само і в Шкоді, і в Seat, і в Volkswagen. Єдина різниця трішки в Audi, там є шайба для керування, тобто там екран не сенсорний, там все відбувається за рахунок спеціального такого мультимедійного блоку на центральній консолі. Але блок керування там ідентичний, як стоїть от тут у мене в гольфі. Є певні відмінності по установці, по заміні блоків, в першу чергу на автомобілях Audi, Seat, SKODA, Volkswagen взагалі взаємозамінні. Екрани, знову ж таки, тільки під панель не підходять, наприклад, з Volkswagen на Шкоду і навпаки, в більшості випадків. Це те, що потрібно знати. Також на екрані мультимедіа, що простої, що топової версії, відбувається ілюстрація і часткове доналаштування функцій клімату. Натискаємо тут клавішу меню, і у нас з'являється таке меню, де ми можемо налаштувати інтенсивність роботи вентиляторів, де ми можемо функцію Air Care, очищення повітря запустити. Звідси ми включаємо догрівачі, автономний, чи, наприклад, от у мене тут є догрівач, це електричний тен в кліматичній установці. Для цього потрібен отакий мультимедійний пристрій, і це його якраз найголовніші функції, якими він володіє. Підписники мого каналу мають пам'ятати відео ще на початку 2020 року, на секундочку, 4 роки пішло від того моменту, як в своєму першому сьомому гольфі я робив заміну мультимедійного пристрою, власне, звідки я вам демонстрував екрани блок керування.
Через декілька речей. Перше, це хотілося більше екран. У мене був 5 дюймів, я отримав 9,2, майже вдвічі більше. І мені потрібно було замінити блок керування, щоб можна було до нього підключити камеру заднього виду. І третя, найголовніша річ, це хотілося функції Android Auto, Apple CarPlay, про які зараз в більшості випадків говорять, обговорюючи сучасні автомобілі. Вони дозволяють реально краще взаємодіяти з автомобілем, зі своїм смартфоном в такій зв'язці мультимедійних пристроїв, так би мовити. І тоді, у 2020 році, ще певний час після того, я підтримувався такої думки, що важливо встановлювати тільки оригінальні мультимедійні пристрої, адже воно зроблено з заводу, розраховано для цього автомобіля і так далі. Але на даний момент я, чесно кажучи, так не думаю. Особливо, якщо ми говоримо про автомобілі ще першої генерації, там 12, 13, 14, 15 роки, в яких стояли найпростіші мультимедійні пристрої. Ці автомобілі зараз коштують не так, як вони коштували в 2020 році. І якщо я зараз буду рекомендувати вам ставити тільки оригінальні пристрої, які вживаними навіть коштують трішки більше 1000 євро, блок плюс екран, якщо говоримо про топову версію, дехто може подумати, що ти, Іване, з глузду з'їхав, я таких грошей не маю. Тобто це, мабуть, одна із головних причин, чому б я вам рекомендував звернути увагу на головні пристрої з системою Android. Їх доволі таки багато, і вони дають розважальний функціонал набагато більше, ніж його дає, наприклад, оригінальний мультимедійний пристрій навіть топового рівня, який зустрічається у автомобілів групи VAG цього покоління платформи MQB MLB. Зараз перекину швиденько екран, встановлю мультимедійний пристрій Android. Я поки не встановив, я не зрозумів, наскільки воно прикольно, наскільки воно, по-перше, легко ставиться, тому що якщо ви захочете замінити мультимедійну систему в своєму автомобілі групи VAG і думаєте, що от ви зараз придбаєте екран і блок керування, просто його вкинете і воно все буде працювати, я вас трішки розчарую, вам треба буде зробити як мінімум кодування, функції прописати всі, які є в вашому автомобілі, і ще найголовніше, вам треба буде захист компонентів зняти, тому що магнітола скаже, що ти мене з якогось іншого автомобіля сюди підставив, ти мене, мабуть, вкрав, я не буду тут працювати. Захист компонентів знімається або через дилера, через вихід в онлайн в більшості випадків, або через спеціально навчених людей, які мають такий доступ, і вони за кошти, за окремі ще додатково, які у вас попросять, це можуть зробити. Це все можливо, ми це розглянемо в наступних відео. Я покажу різницю функціоналу Android мультимедіа на автомобілі Golf 7, який випускався ще до, здається, 2020 року в універсалі, так ще й довше випускався, тобто величезна кількість автомобілів, тобто власників цих автомобілів може собі також встановити Android головний пристрій. Його не треба кодувати, він підключається набагато швидше, найголовніше, він новим з гарантією коштує набагато дешевше, ніж вживаний <laughs> оригінальний мультимедійний пристрій від Volkswagen, SKODA чи там Audi. Перекидаю швиденько екран, покажу, як виглядає оригінальний мультимедійний пристрій і мультимедійний пристрій з системою Android. Ви будете здивовані, повірте.
Як бачите, тут у мене назбиралося вже пристроїв на декілька автомобілів. Все це різні версії екранів, блоків керування, і про них ми поговоримо в наступних відео, про те, як і на що можна замінити оригінальну мультимедійну систему, та, яка встановлена у вас, що ви можете встановити, скільки це коштуватиме, як це робиться, найголовніше. А сьогодні я б хотів приділити увагу отакому дещо новому пристрою, який на платформі MQB, в Golf 7, Octavia 7, там навіть Passat B8. Я ще ніколи його не використовував і навіть не бачив. Повторюсь, бо тільки за останні роки ці пристрої отримали доволі широке розповсюдження. Це в нас мультимедіа від відомого, всесвітньо, до речі, відомого бренду GAZER. GAZER T6 максимальна, 6 оперативної, 128 вбудованої пам'яті. Це в нас 10-дюймовий екран, 9,2 дюйми буває у максимальної топової мультимедійної системи Discover Pro на цьому поколінні. А тут у нас 10 дюймів, і не просто 10 дюймів, це у нас QLED екран, якість просто кольори виїдають очі. Це настільки контрастно і сочно, що ну просто одне якесь задоволення. Великий екран, якісний, сочний, за рахунок того, що в нас велика кількість пам'яті оперативної, це потужний пристрій, він ну просто літає, всі додатки, я от другий день користуюся, все тут дуже гарно функціонує. Але ще вчора я хотів записати відео, в якому хотілося все ж таки винести переваги цього пристрою дещо інші. Ну, наприклад, бездротовий Android Auto, Apple CarPlay, будь ласочка, запускається музика, навігація, знову ж таки, здорові іконки тут набагато зручніші, ніж в стандартній версії мультимедійних систем на платформі MQB. А сьогодні, от на другий день користування, я хочу все ж таки вивести на верхній щабель, навіть на декілька щаблів, і сказати, що основна перевага цієї мультимедійної системи – це звук. Звук, друзі, я завалив від того, який якісний може бути звук на стандартних динаміках от звичайного сьомого гольфа без якихось там додаткових головних пристроїв, підсилювачів чи ще чогось подібного. Як гарно вона грає. Тут є широкополосний еквалайзер, в якого є, по-перше, стандартні налаштування, по-друге, ви можете вручну налаштувати і, ну, просто як вона звучить, друзі. Я, ну, чесно кажучи, захоплений цією мультимедійною системою. Ну і, звісно, різного роду сюди можна ставити додатки. Це все у мене зараз працює от через Wi-Fi.
Зручно можна, знову ж таки, регулювати яскравість, дещо навіть зручніше, ніж в стандартній версії мультимедійної системи, щоб екран вам не виїдав очі. Він дуже яскравий, якщо сонце світить на дворі, він притухає і автоматично, коли у нас вимкнено світло. Ну, от, наприклад, все зникає, як бачите, все працює, додається яскравість, і ми можемо вручну його зробити темнішим, щоб він нам, повторюсь, не виїдав очі. Коротше, чесно кажучи, я не очікував, що мені Android Multimedia так сподобається. І в майбутньому я б також вам рекомендував Android Multimedia, ну і в першу чергу рекомендував би саме GAZER, тому що окрім названих переваг, це супер якісний звук. До речі, сюди ви можете підключити ще й підсилювач, тому що у цієї мультимедіа є вбудований оптичний вихід, і тим самим ви ще більше покращите звук. Стандартна мультимедійна система такої можливості вам не надасть. Тут є у нас 3 роки гарантії, є підтримка 24/7, тобто будь-які у вас проблеми з GAZER, будь ласка, вам в Україні 100% допоможуть. Посилання і вся детальна інформація по цій мультимедіа є внизу, в блоці опису під відео. Переходьте, ознайомлюйтесь з функціями, можете собі замовити. На сайті офіційному, до речі, в Україні GAZER є перелік сервісних станцій, де їх можна поставити. Я пізніше зроблю відео про те, як ця мультимедійна система ставиться. Це можна зробити самостійно, які особливості налаштування, щоб воно дійсно класно функціонувало. Це все ми розберемо пізніше. Сьогодні просто такий коротенький екскурс по різним мультимедійним пристроям. Ну, просто видна, як то кажуть, частина. Власне, да, ще декілька приколів. Ну, тобто, по суті, це у нас повноцінний планшет на Android, швидкий, доволі таки якісний, повторюсь, і екран, і начинка в нього. Дозволяє виводити різного роду додатки. От <laughs> хочете посидіти, десь когось чекаєте, можете оновити пам'ять по правилам дорожнього руху, наприклад. Ви можете будь-що через Chrome пошукати, чи по автомобілю, чи по якійсь життєвій ситуації. Далі, що ще цікаво, ви можете підключити адаптер і проводити сканування автомобіля на предмет помилок, діагностику робити прямо з екрану, записувати якісь параметри, дивитися, як це все відбувається у русі, наприклад. Так само є тут радіо, яке працює. Далі, у мене ще керма мультифункціонального тут немає, воно буде трішки пізніше, але це все працює, знову ж таки, і з мультимедіа, тобто не варто боятися. І що мене турбувало саме на Android найбільше, це керування функціями самого автомобіля. Тут у нас функції автомобіля виводяться, меню трішки, ну якби не трішки, а суттєво відрізняється від оригінального, але по суті все працює. Виводимо українську мову, обираємо на панелі приладів, якщо вона була з заводу, вона з'являється. Функціональність, от у нас налаштування світла, наприклад, ми можемо датчик світла дощу чи датчик світла, тут його реакцію налаштовувати, денні ходові вогні вмикати, вимикати. А якщо фари топові у нас будуть, от також тут Dynamic Light Assist можна регулювати, вмикати, вимикати. Ambilight у нас, якщо багатокольоровий, також налаштовується. Отут у нас Підсвітка, яскравість, тобто всі функції, по суті, вони налаштовуються звідси і працюють без проблем. Це мене, повторюсь, лякало якраз таки найбільше. От у нас навіть дзеркала налаштування є. Практично все копіюється як у стандартній мультимедійній системі. Навіть системи безпеки ми можемо вимкнути, і це все працює, і ну, це нереально круте задоволення, тому що, повторюсь, другий день з нею катаюся, я навіть більше на ДВЗ почав їздити, ніж на електромобілі, тому що тут такий прикольний пристрій, де, ну, якби багато різних фішок, якими реально прикольно користуватися. Коротше, ставити сюди можете все, що завгодно, воно працює, нічого кодувати, там розкодовувати не треба. Відкрили YouTube, подивилися відео, яке вам подобається на весь екран. Екран, до речі, тут, окрім того, що в нього QLED кольори дуже прикольні, круті, у нього ще й роздільна здатність Full HD 1920 на 1080. Це реально топчик, тому що, ну, кольори, розмір, роздільна здатність, якість. І, друзі, маю зауважити, не дивіться нічого у русі. Тільки на місці, коли когось чекаєте, вам потрібно згаяти час, будь ласка, користуйтесь, зверніть увагу, наскільки це все літає, при тому, що роутер доволі далеко, і у мене антенка Wi-Fi от, на мінімумі, тобто тут ще з'єднання також важливе до швидкодії. Коротше, друзі, ну, така штукенція реально можу рекомендувати, повторюсь, по гейзеру перевірено вже мною, інформація детальна є під відео, і далі я буду розбирати, показувати ширше функціонал, підключення, налаштування, як з CAN-модулем подружити, це все, щоб воно запрацювало навіть самостійно.
Друзі, якщо подібне відео з детальним розбором функцій і різниці мультимедійних пристроїв вам було цікаво і корисне, звісно, тисніть вподобайку, пишіть запитання в коментарях і враження. Я буду це використовувати для того, щоб більш широко розкривати наступні теми по заміні оригінальних пристроїв, по заміні у самостійній установці неоригінальних пристроїв, щоб ви перед собою не бачили ні в першому, ні в другому випадку якихось перепон додаткових. Дякую, що переглядали це відео. Якщо нові на каналі, підпишіться обов'язково. І до нових зустрічей.